Кожний день ми малюємо ті рейки, малюємо і малюємо. Дивіться, скільки їх штук. Не малюємо, а покриваємо маслом. Таким натуральним маслом. І зараз покажу вам, що ми з тих рейок робимо. Їх тут пішло вже чотири кілометри і ще два піде. Дивіться, яка стеля виходить. Реєчка до реєчки. Перед тим зробили такий каркас, як для гіпсокартону. Але на низ каркасу дали, дали теж дерев'яні реєчки, щоб пневматичним пістолетом одразу це прибивати одне до одного, і місця прибивання майже не видно. Ну, якщо придивитися, то, звичайно, можна побачити, але коли ти дивишся просто звичайним зором, а не таким, токс... як це називається, душніл... душнільським зором, то ти цього не бачиш. І ось виходить така краса в результаті. А ну, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам така стеля. Зробили б собі таку вдома? Ми в цьому будинку, до речі, використали дуже багато цікавих ідей. І в наступних рілсах вам ще про декілька розкажу.